Так, невеличкий відеогляд мого самозібраного електровелосипеда. На початку розкажу технічні характеристики, далі вже поясню конкретно, чому такий двигун, чому такий акумулятор та саме такий велосипед. По характеристикам це все у нас сорок вісім вольт, акумулятор десять ампер годин, зібраний на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят і редукторне мотор-колесо п'ятсот ват, відповідно теж сорок вісім вольт. І за основу взяти один з найдешевших однопідвісних велосипедів. Значить, мотор-колесо. Чому саме п'ятсот ват, сорок вісім вольт і редукторне? Ну, редукторне, тому що е, я хотів, щоб загалом велосипед залишався велосипедом, а редукторне колесо не дає ніякого супротиву для їзди на педалях. Якщо це буде прямопривідне, по-перше, воно на п'ятсот ват буде дуже велике, а це вже естетично, ну, більш схоже на мопед, ніж на велосипед. І до того ж прямоприводне колесо дає супротив при їзді на педалях. Далі п'ятсот ват, значить, ну, триста п'ятдесят. Воно, як на мене, то можливо і підходить для місцевості на рівнині. У нас дуже багато підйомів та спусків, тому, ну, триста п'ятдесят ват буде маловато. І сорок вісім вольт, тому що, ну, чим більше вольтів, тим менше потрібно амперів. І, відповідно, як я думаю, що і акумулятор, і сам двигун проживе трішки довше, ніж це було би тридцять шість вольт п'ятсот ват. Тому саме так. Акумулятор всього-навсього десять ампер на годину. Так, ну це найменший, мабуть, сороковосьмивольтовий акумулятор, який можна поставити для цього двигуна. І то краще ставити двадцятку. Але я вибрав десять, тому що, в принципі, його в ідеальних умовах я заміряв, вистачає до тридцяти кілометрів. Це максимум, що можна проїхати, якщо нормально накачані колеса. А так, в цілому, мінімум двадцять запросто. Тобто я проїжджаю десь п'ятнадцять кілометрів, двадцять і ставлю вже на зарядку його. І скажу вам так, я найбільші відстані, які проїжджаю за день, це, ну, рідко коли більше десяти кілометрів, тому, ну, мінімум на день мені однозначно заряду вистачає, а зарядить, заряджати його кожен день взагалі ніякої проблеми для мене не складає. І до того ж десятиамперний акумулятор, він дуже легкий, там щось я важив, в районі чотирьох кілограм, здається, він важить. <coughs> Відповідно, на, на що мені, наприклад, двадцятиамперний, якщо я можу заряджати кожен день, мені його на день в будь-якому разі вистачає і не возити з собою ті додаткові там чотири кілограми ваги. Тому що зараз я можу спокійно його брати, там сходами тягати вгору вниз по під'їзду і так далі. Взагалі без проблем.
І велосипед саме такий. А, до речі, про швидкість. Швидкість, якщо згори, не проти вітру і повністю заряджений акумулятор, можна розігнати його навіть до п'ятдесяти кілометрів на годину. Так, е, е, вгору, ну, знову ж таки, якщо повністю заряджений акум, то вгору він під велик, на велику гору, як ідеш, то може падати швидкість до тридцяти. Ну, а так по рівному, ну, сорок, десь сорок, якщо по рівному. Звісно, що зустрічний вітер дуже сильно впливає на, на цю швидкість. Так же само, якщо вітер в спину, то швидкість різко зростає. Велосипед однопідвіс, тому що це дешевше і тому що, наприклад, двопідвіс, якщо це дешевий двопідвіс брати, то в нього ось тут взагалі не буде місця в рамі під акумулятор та контролер. У них, як правило, тут монорама, тут стоїть амортизатор, ну і в принципі нікуди оце все зібрати не вийде, бо треба ліпити якось багажник, ну це вже зовсім трошки така не дуже гарна концепція. А якщо ж е, подивитись, є, значить, рами, в яких амортизатор, наприклад, стоїть отут під верхом, і, як правило, це через прогресію, але велосипеди, в яких задня підвіска на прогресії, вони ось тут або ось тут є шарнірне з'єднання. А це для, якби для, е, виходить для міцності дуже великий мінус, якщо стоїть мотор-колесо. Тобто може зірвати просто, якщо на цій трубці буде все навантаження, і просто зірве і все. Тому саме так. Але от, проїхавши досить малу відстань, я зрозумів, що задньої підвіски дуже не вистачає, тому поставив сидіння з пружинами, досить м'яке. І додатково тут ще цей штир підсидільний, він з амортизацією. Тобто, помимо того, що саме сидіння на пружинах, і плюс воно встановлено на підпружиненому штирю. Дуже прикольна штука. Значить, і ще, що я зрозумів, поїздився знову ж таки небагато відстань по місту, я зрозумів, що треба обов'язково світло. Ось такий у мене фонарь. Він має ближній і дальній. І фонарь назад для того, щоб показувати повороти ліво-право. Ну і також вночі він в якості ж габариту теж працює. Значить, тут в мене місце під перчатки. Такий от сумка. Тут в мене замок для велосипеда. Тут мінімальний набір інструментів. Ну і місце, якщо треба, для телефону. Звісно ж, велоспідометр, вольтметр. Ну, типу, замок запалення. Ще є дзеркало. Значить, тут в мене Передня перекидка знята, і взагалі я хочу сюди встановити шатун з однією зірочкою, і хотілося б трошки її побільше, бо навіть коли встановлено ось тут най- найменшу апарат на найбільшу, то все одно хочеться ще повільніше крутити педалями, якщо, наприклад, хочеш вгору трохи додати швидкості. Тому сюди треба моно. І задня, до речі, перекидка теж в мене не працює, бо встановив ось це ж перемикач світла, і тепер треба іншу перемикачку. Ну, а так, в принципі, все. Якщо буде щось цікаве, там будуть якісь додаткові питання, з радістю відповім в коментарях або зніму окреме відео там по електриці, по освітленню чи ще щось таке.